Сьогодні ввечері інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
А ми продовжуємо далі ефір Українського радіо. Будемо говорити про те, що вже стартує 8-ма сесія Верховної Ради. Будемо обговорювати, які законопроєкти розглядатимуть депутати восени, а також будемо говорити про те, як парламент готується до розгляду проєкту бюджету. Про це ми говоритимемо з першим заступником голови Верховної Ради України Олександром Корнієнко. Вітаю вас, пане Олександре.
Добрий вечір.
Скоро до Верховної Ради має бути внесений проєкт держбюджету. За словами міністра фінансів Сергія Марченка, держбюджет 2023 буде надзвичайно жорстким. Як ви його оцінюєте? Чи складним буде цей бюджетний процес? І також які цифри доходів і видатків будуть представлені в залі?
Щодо цифр доходів і видатків дуже важко сказати. Ми очікуємо безпосередньо у фіналізації їх у проєкті, який буде внесений, ми впевнені, в межах регламенту до 15 вересня. І, власне, уряд дає всі підстави на це сподіватися. Я думаю, що видатки будуть приблизно, при їх розрахунку уряд буде спиратися на ту ситуацію, яка є. Тобто ми бачимо, що в районі там від 200 і вище, да, у нас мільярдів по місяцю видатки. Звичайно, велика частина – це армія і виплати всій нашій оборонній системі, всім, хто обороняє зараз Україну, це і ЗСУ, звичайно, і Нацгвардія, і багато-багато інших підрозділів, служб, і наші рятівники. І це соціальні видатки, це зарплати бюджетникам, вчителям, медична система, пенсії, соціальні виплати. І ми розуміємо, що просто за межами цих двох великих видатків, ну, решта видатків просто зараз не фінансується або фінансується дуже-дуже за залишковим принципом. Я думаю, що в таких приблизно параметрах буде і бюджет наступного року, 24-го, якраз 23-го, пардон. І якраз пан міністр слушно каже про те, що це буде жорсткий бюджет, і ми зі свого боку теж починаємо звертатися до колег по парламенту з тим, щоб оцю процедуру другого читання бюджету, в якій фактично, да, депутати, ну, формально перше читання, але схоже на друге, депутати подають свої правки до бюджету. Ми би хотіли звертатися до колег з тим, щоб всі увійшли в положення і, звичайно, всі ті чисельні соціальні програми, програми соціально-економічного розвитку регіонів, різні функціонування різних фондів, регіонального розвитку і так далі, ми не зможемо повноцінно це в наступному бюджеті відобразити. Тому очікуємо розуміння від колег із опозиції, зокрема, з тим, щоб ми цей бюджет спрямували на конкретні потреби нашої країни тут і зараз.
Як будете домовлятися? Ви сказали, що основна стаття витрат буде це військова, бюджет на військо наше і також соціальна сфера. І тоді питання таке, які тоді сфери будуть фінансуватися по залишковому принципу? Хто буде отримувати менше, ніж зазвичай, ніж як планувалося?
Ну, звичайно, це капітальні видатки в першу чергу, це наші, ви знаєте, програми, якими ми дуже пишалися, які дуже багато привнесли в Україну, велике будівництво, велика реставрація. Вони насправді були драйверами росту, і завдяки ним росла дуже економіка на кілька відсотків на рік. І ми розуміємо, що зараз, ну, на жаль, це буде тільки відновлення, і воно буде в fast такому режимі, fast recovery, те, що каже уряд. Звичайно, це будуть параметри розвитку для певних галузей, там, де неможливо не говорити про розвиток. Звичайно, буде і культура, звичайно, буде і освіта, але це, ну, на жаль, будуть не ті масштаби, які можемо собі зараз дозволити. Заплановане і, ну, воно пов'язане з підвищенням мінімальної заробітної плати. В цьому році вже підвищаться соціальні виплати дещо, і пенсії, зокрема, і зарплати бюджетникам, тому що з 1 жовтня у нас мінімальна зарплата ще не набагато, але виростає. І це все теж буде там відображено. Ну і, звичайно, це, якщо казати про доходи, бо ми з вами говоримо більше про видатки, то, звичайно, ми розраховуємо на продовження такої масштабної, серйозної допомоги з боку наших міжнародних партнерів, Міжнародної коаліції України, це і Євросоюз, це і макрофінансова допомога, це і пряма грантова підтримка, яка вже досягає 40% від цієї підтримки, це і допомога Сполучених Штатів. Сподіваємося, що колеги в усіх країнах, де теж триває бюджетний процес, зараз він восени у всіх, у всьому світі, будуть враховувати це при формуванні своїх бюджетів. І дуже сподіваємось на продовження допомоги з боку наших партнерів.
Хотіла би також запитати, сьогодні посли країн Великої Сімки висловили стурбованість законопроєктом про НАБУ, який Комітет з питань організації державної влади рекомендує ухвалити Верховній Раді. На ваш погляд, яка вірогідність, що цей законопроєкт буде ухвалений в нинішній редакції? І після цієї заяви послів країн Великої Сімки, чи плануєте ви його доопрацювати або, можливо, переглянути?
Ми сьогодні разом з Давідом Арахамією і головою комітету антикорупційного Анастасією Радіною і головою фракції «Голос» пані Устіновою Олександрою ми зареєстрували інший законопроект. Він на цю ж тему, але він коротший, він якраз спрямований на вирішення питання того, щоб не змогли приймати участь в конкурсі на голову НАБУ, директора НАБУ цьогорічного ті, хто покинули країну. Це дійсно було б справедливо, тому що ми розуміємо, що 24 лютого був такий, знаєте, день істини, да, такий момент істини для всіх. Чи ти патріот, чи ти збираєшся в Україні далі воювати на той момент. Да, всі розуміли, що якщо ти лишаєшся тут, ти так чи інакше приймаєш участь в війні, або на своїй посаді, або прямо на фронті, або ти там втік і показав своє ставлення до країни. І я думаю, що саме в нашого законопроекту є більше перспективи бути схваленим в залі, і він, ну, на наш погляд, не викличе таких застережень з боку партнерів. Щодо того законопроекту, який вчора був в комітеті розглянутий, дійсно є застереження в міжнародних партнерів, і я думаю, що він не буде так швидко розглядатися.
А в чому от кардинальні зміни між вашим законопроєктом і той, який був представлений вчора в комітеті? От ключові зміни.
Ну, наш законопроект, він коротший, він не стосується регуляції багатьох сфер, він стосується лише конкурсу НАБУ, це по-перше. По-друге, це стосується лише тієї ситуації, яка в цьому році, да, а не це не загальне правило. Ми не вносили додаткових різних ще зняття обмежень, так як комітет, наприклад. Да. І ми спиралися на ті застереження якраз міжнародної спільноти, які були щодо мінімального втручання в конкурсну процедуру. Тобто наше втручання взагалі воно мінімізоване.
На початку повномасштабного вторгнення ми могли помітити, як парламент працював консолідовано, всі об'єдналися і голосували в унісон. От зараз ми можемо побачити, що все частіше парламент ділиться навпіл під час голосувань. Як ви вважаєте, чому так відбувається? І як ви помітили, які питання зараз об'єднують нардепів, а які навпаки є дискусійними і роз'єднують?
Парламент насправді не ділиться в унісон навпіл, тому що голосування є і в районі 240, але сьогодні були питання, які за 300 голосів набирали. Унісон, звичайно, викликають об'єднуючі питання. Це питання підтримки Збройних сил, це питання міжнародних наших звернень, наприклад. Да, сьогодні було два звернення щодо позбавлення росіян віз. Вони набрали дуже багато. Минулого разу були звернення щодо ситуації в Оленівці в колонії. Теж дуже багато вони набрали, по 300 голосів. Звичайно, і, до речі, питання бюджету вони теж набирають достатньо багато, за 250 голосів. Але треба розуміти, що у нас продовжується, як би це не було, політичний процес, і наші колеги по парламенту, кожна партія має свою певну ідеологічну спрямованість, все як в світі, все як в Європі. І ми ж йдемо в Європарламент, ми кандидат в ЄС, і ми якби до цих всіх речей готуємось. У нас, звичайно, є політичні сили, які там так чи інакше ставляться до глобальних серйозних питань. Хтось за приватизацію, хтось категорично проти, завжди. Хтось проти відкриття ринків, хтось за більший соціальний захист, хтось за більший лібералізм, хтось за зменшення податків, хтось за збільшення податків. Таким чином вимальовуються ті чи інші позиції тих чи інших сил. Далі вже йде дискусія. Насправді правки ставляться зараз в залі, все відбувається так, як має в парламенті відбуватися. Йде дискусія, і вона достатньо плідна, про що свідчать і результати кількості проголосованих законопроєктів за час війни.
Ми зараз маємо низку резонансних законопроєктів, зокрема, це про дозвіл на виїзд за кордон, наприклад, для чоловікам, або військовий облік жінок. От як на ці дискусійні в суспільстві законопроєкти реагують парламентарі? Як взагалі ставляться до них і чому? Які позиції мають?
Ну, ми бачимо це по, наприклад, такому показнику, як кількість депутатів, які підписуються під тими чи іншими законопроектами. Що стосується певних послаблень щодо виїзду за кордон, звичайно, це в першу чергу відповідальність тих, хто воює, тобто Генерального штабу, Головнокомандування, Міністерства оборони і наш профільний комітет національної безпеки і оборони під орудою пана Завітневича, він системно займається дуже серйозно пропрацюванням цих питань з Міноборони, з Генеральним штабом. Тобто жодних дій з боку там депутатів без узгодження з військовими їх бути не може. Треба розуміти, що в країні відбувається війна, і ми маємо довіряти нашим військовим. Ми ж кажемо всі і пишемо в своїх соціальних мережах, що ми довіряємо ЗСУ, що ми там за них молимось, допомагаємо копійкою там, і так далі, і віримо в них, то давайте вірити в них повністю в питаннях мобілізації та тих чи інших категорій, які мають там зберігатися в плані невиїзду, наприклад, з країни, або виїзду, да, послаблень і так далі. Давайте довіряти нашим військовим і уряду в цілому. Щодо жінок, тут, звичайно, така ситуація, теж непроста, але треба, звичайно, знайти механізм, в першу чергу Міноборони і Генеральному штабу з тим, щоб це був добровільний процес. Тому що ті жінки, які хочуть служити, вони вже служать, і ми це бачимо, хтось готується до цього. І дійсно є героїні, на жаль, загиблі є багато жінок на службі. І це справжні наші героїні, і вони абсолютно наближають дуже швидко нашу армію до європейських, до світових стандартів, там де багато жінок, не лише на таких посадах організаційних або там штабних. А щодо того, чи мають обов'язково це бути, я думаю, що це все-таки має бути добровільно, і Міноборони мають знайти необхідну формулу з Генеральним штабом для цього. Якщо для цього треба голосування, звичайно, ми будемо продовжувати це на рівні законопроєктів теж підтримувати.
Дякую вам, пане Олександре, що ви долучилися до ефіру Українського радіо. Я зазначу, що ми спілкувалися з першим заступником голови Верховної Ради України Олександром Корнієнко. Говорили про те, що нині стартує 8-ма сесія Верховної Ради і депутати розглядають різні законопроєкти. Отже, ми говорили про те, які саме були внесені до Верховної Ради, і також говорили про основний фінансовий закон, про розгляд проєкту бюджету, який вже от-от скоро буде внесений до парламенту.